Доброго вечора, ми з України. Сьогодні розпочали збирання озимої пшениці. Перший день у нас жнив. Вітаю всіх, хто розпочав жнива. Так що Україна буде з хлібом і з хлібом якісним. Григорович крутить восьмерки. Старі кадри не підводять. Пшениця. Миронівський інститут рослинництва, сорт краєвид. Як бачимо, це бугор, але урожай достойний в цьому році і якісний. Натура, ну, поки що рано про це говорить, але це все говорить про те, що урожай добрий та якісний. Ось так прийшов час збору нового урожаю пшениці. Брали пшеничку еліту. Пшеничка середнього зросту. І це при умові, що у нас ґрунти суглинки. Ось так, дивіться, візуально. Достойний колосок. Виповнений. Колоски сформовані. Добриво давали компанії Тімак, це Франція. Азот, Черкаси Азот, Україна. Захист рослин.
Фунгіцидна група — це компанія Bayer. І частково робили закладки від Укравіту. Нічим не гірше український виробник від Байера. Звісно, є у Байера нові фунгіциди, але вони відповідно і коштують немало. Тому компанія Укравіт оперативно, якісно надає свою продукцію. Тут навіть нема ніяких питань. Так що купуємо препарати свідомо. В першу чергу підтримуємо українського виробника. Пам'ятаємо, що там працюють наші громадяни, яким також потрібно отримувати заробітні плати. Знову ж таки, з їх платяться податки і все інше. Фунгіцидна обробка була два рази. Третій раз не проводили, і я думаю, зробили правильно, тому що спека була наскільки критична у нас, що і опади були відсутні на даний час початку цвітіння колосу. Тому ми не ризикнули проводити третій обробіток і тим самим ми дали змогу налитися колосу. Я думаю, тут візуально видно. Гербіциди. Гербіциди Укравіт. Це вже я не знаю, скільки ми працюємо, мабуть, років, можливо, 10 вже чи 12, чи я не знаю. Оце ми тут навіть мови немає. Працюють добре, та і все. Було внесення макро-мікроелементів. Тобто закладка була достойна, в міру якусь економніша від попередніх років, але все рівно закладка була мікроелементів, якоюсь мірою вони потрібні. Можливо, хтось рахує, що це недоцільно, але чашка кави вранці також бадьорить. Тому, на мою думку, і ми також закладали досліди, виключали секцію оприскувача, не вносили макро-мікроелементи, то візуально дуже, дуже добре видно, де було покриття макро-мікродобривами, а де не було.
Так, підтягуються наші механізатори ось на поле. На даний час є можливість працювати. Я думаю, вона відома всім. Це дякуючи нашим ЗСУ. Тому що хлопці боронять Україну, і їм за це велика честь і слава. Команда наших працівників також, щоб почати дойти до цього, треба було приділити багато земельці нашій, провести і обробіток, і посів, щоб зібрати урожай. Тому хвала рукам, що пахнуть хлібом, заслуговує на повагу. Так, на цьому все. Хто допомагав нам на шляху нашої праці, хто нас підтримував, нас як фермерське господарство, наших працівників, хто був задіяний у цих всіх справах, всім велика подяка. А наше завдання, щоб наша Україна була з хлібом. І ще раз наголошую, <clears throat> що перше, чим здавати всяким трейдерам пшеницю, не полінуйтеся зробити аналізи. Пшеничка має вилежатися, дойти, набрати свою продукційну якість, покращити вміст клейковини, білка. Хай небагато, але все рівно пшеничка ще дозріє. Тільки треба буде провести зберігання відповідно в кагату, як повинно. Тобто хоч раз у 3 неділі його зворушити зерно. А потім звернутися на наші хлібоприймальні підприємства. Можливо, у вас буде якісна пшениця, так само і в нас. А це буде хліб на столі у кожного з нас.
Щоб там не наживались на нас там турки всякі там розказують той коридор. То відкриють, то закриють, то прикриють. А хай купують так, як в всьому світі. Хоч у нас є війна, це прикро, але техніку нам турки возять, чи Туреччина возить по європейським цінам і так само всі інші. І ті самі добрива, і ті самі агрегати. Все у євро, все у доларах. Тому не спішіть викидати всяким перекупщикам. Зверніться на хлібоприймальні підприємства. А там далі як буде видно вже. Оцінюйте по ситуації, по обстановці. Так, ну що, ще раз усіх із святом, початку день жнив. Приємне буде хай хоч усіх інколи, інколи хоч якоюсь мірою, якась частка повинна бути. Ось і сонечко вийшло. Все, до побачення.